Radio U A Chicago.
Підмосков'я, прокидаємося. Саме там місцеві жителі повідомляли про гучний вибух. За попередньою інформацією, нібито спрацювало П П О під Звенигородом Московської області по Б П Л А. А от жителі Одинцівського району також повідомляли про кілька вибухів у небі.
Мер Москви, до речі, Сергій Собянін підтвердив роботу П П О у Підмосков'ї, але, за його словами, разрушений нет. Так повідомляється, власне, про те, що відбувалося у Москві і у Підмосков'ї, але хочу від себе доповнити, що разрушений нет поки що. Далі буде.
Також нам відомо, що там палав склад з лакофарбованими виробами, і про це повідомляють російські ЗМІ. Попередньо вогонь охопив площу у дві тисячі метрів квадратних.
Ну і вибухи також були і в Ростові-на-Дону. За словами місцевих, було чутно щонайменше три потужні вибухи, від яких навіть тряслися та тріснули вікна.
Та які вибухи, про що ви? Губернатор Ростовської області Василій Голубєв каже, що то просто літак летів а і перейшов на надзвуковий режим. Ніяких вибухів не було. Про яку бавовну ви говорите, друзі мої? Заспокійтеся.
Ну, от, власне, доповнюючи Дмитра, у ГУР прокоментували заперечення губернатором Ростовської області бавовни у місті. Ось пряма мова. Добре, звичайно, а в Новгороді немає пошкодженої стратегічної авіації. Напевно, це просто голуби великі були, які щось скинули на ті тушки. У Москві немає бавовни. За розкладом, напевно, працюють їхні аеропорти та рейси. Жодних змін немає. І взагалі в них все йде за планом. З іронією прокоментував представник ГУР Юсов. Сьогодні зранку губернатор Ростовської області Василій Голубєв заявив, що вибухи у місті, які чули місцеві, то літак просто перейшов на надзвук. Ще раз нагадаю про це.
Ну і також ще російські ЗМІ повідомляють, що сьогодні вранці військовий аеродром у Калузькій області, ймовірно Шийковка, атакував дрон «Камікадзе» і пошкодив один з літаків, який там базується.
Ну, цікаво, бачите, який бумеранг, власне. Раніше вони говорили, на Донбасі русських нету, нас там нету, в Криму зелені чоловічки, а зараз вони самі про себе теж саме говорять, що ніяких вибухів немає, ніякої бавовни немає, пожеж немає, про що ви взагалі? Ну, якщо пожеж немає, то, напевно, хоча б, може, ви визнаєте те, що у вас дамбу прорвало і трішки затопило. Про це, власне, повідомляється зараз у Бурятії. А там рух поїздів було перекрито, і, власне, у північно-байкальському районі Бурятії річка Холодна вийшла з берегів і частково зруйнувала дамбу, на відновлення якої потрібен буде досить тривалий час.
Також ще маємо цікаву новину про те, що у російських спецслужбах закликають Путіна звільнити Шойгу і оголосити мобілізацію. Про це, власне кажучи, пише агенція Bloomberg. Як розповіли два анонімних співрозмовника цього видання, ряд представників еф ес бе, які займають більш агресивну позицію, підтримали вимоги очільника Пе Ве Ка Вагнера Євгена Пригожина, який наполягав на зміні вищого військового керівництва країни. Ще п'ятеро джерел Bloomberg додають, що прихильники так званої Яструбиної позиції хочуть почати воювати в Україні агресивніше. Вони пропонують оголосити воєнний стан у Російській Федерації і провести повномасштабну мобілізацію.
Ну і давайте вже раз ми згадали Пригожина, то і про його міграцію поговоримо. Отож він записав перше відео після свого невдалого походу на Москву. Тепер він начебто у Африці робить Росію еще более великой, а Африку более свободной.
Як нам пасує в лапках руська мова, я вам скажу, колеги. Ну і на завершення цього блоку маразму поговоримо про те, що окупанти, як би це парадоксально не звучало, скаржаться на ставлення москвичів до так званих героїв С В О. Вони тичуть пальцем на них і кажуть, що вони є убійці. Рашисти переповідають свій досвід перебування у Москві і кажуть, що москвичі намагаються обійти їх десятою дорогою та дійсно називають їх убивцями, і їм там точно не раді. Ось так.
Як бачимо, шизофренія з кожним днем все росте-росте у цій країні. Ну і це не може не тішити.
Radio U A Chicago.